В моїх кишках нічого гнити не буде, тому що кава не блокує жовчопротоки. І зараз я вам розкажу чому. Чорна кава стимулює секрецію гормону, який сприяє скороченню жовчного міхура, тому що кофеїн має жовчогінний ефект. А також регулярне споживання чорної кави зменшує ризик утворення каменів в жовчному міхурі, особливо у жінок, що підтверджують дослідження в Гарвардському університеті. Коли кава дійсно може спричинити неприємні відчуття, коли насправді вже є наявні камені в жовчному. Але це не через блокування жовчовивідних протоків, а через те, що навпаки кофеїн провокує рух і відток жовчі. Також кава може погіршити симптоми при гастриті, але це вже інша система, це шлунок, але ніяк не жовчовивідні протоки. Отже, кавуся допомагає відтоку жовчі. Кава стимулює жовчний міхур, і кава може бути частиною кетогенного життя. Ваше здоров'я, Андрію!